шістнадцяте травня, така цифра. Ну і про цифри трошки, крім того, що мені сорок дев'ять. Важлива цифра, що в цій громаді, в Снігурівці, ми розмінували за останній рік чотириста гектарів аграрних земель. Наша компанія заплатила тут, в громаді, двадцять мільйонів гривень податків. Наразі в компанії працює двісті шістдесят людей, сто дев'яносто три – це сапери, це ветерани, це хлопці і дівчата, які демобілізувалися через поранення і отримали зараз гідну і цікаву, важливу, високооплачувану роботу. Наша компанія за останній рік в цілому в Україні розмінувала майже три тисячі гектарів землі. Ми розміновуємо землі, води, ліса. тридцять відсотків нашого колективу – це дівчата, які працюють разом з чоловіками на різних ролях. І операторами дронів, і операторами машин розмінування, ось таких, як ця Жарміна. Наша компанія досить інноваційна, і за останній рік ми приділили багато уваги саме тому, щоб розробити новітні способи розмінування, швидкого розмінування, дешевого розмінування. І так винайшли цю машину Жарміна, яку виробляє Краматорський завод важкого верстабудування, а розроблялася вона за допомогою наших інженерів і наших саперів. Ця машина має фантастичну продуктивність. Вона розміновує в день три гектара землі. А якщо ставити глибину розмінування меншу, то може бути до п'яти гектарів землі. Це означає, що за допомогою таких машин ми зможемо розмінувати наші аграрні землі на деокупованих територіях лише за три роки. Це неймовірні цифри в порівнянні з тим, про що говорили експерти ще два роки тому. Працюємо далі. Все ще попереду.